Мої любі малятка, я рада вас вітати. Сьогодні ми з вами пограємося в квіткові судоку. Це такі таблички, в яких нам треба буде розмістити наші квіточки. Але спочатку подивіться, хто до нас завітав. До нас завітав метелик, який вже прокинувся і побачив гарні, красиві квіти. Вони також прокинулись з приходом весни. І метелику дуже вони подобаються. Але йому задали завдання. Непросте завдання. Йому треба розмістити квіточки в цікавих табличках. Ми допоможемо йому це зробити? Звичайно, метелику. Ми допоможемо. Подивіться, у нас з вами є ось така табличка, в якій вже розміщені квіточки у стовпчику. У нас є три стовпчика і три рядочки, в яких треба розмістити ось ці квітки, які у нас збоку. Але, щоб вони не повторювались не в рядочку, не в стовпчику. Як ви гадаєте, яка квітка тут буде? Давайте розмістимо їх ось так. Мені здається, тут давайте поставимо кульбабку. Так, кульбабку. І значить що? І конвалію. Тепер нам буде легше з вами. Подивіться, в цьому рядочку ми не можемо ставити конвалію. І не можемо в стовпчику ставити кульбабку. Так що ми з вами поставимо? Так, ми поставимо сюди тюльпан. Дивіться, кон... в цьому рядочку є конвалія, тюльпан, значить тут буде, так, правильно, буде кульбабка. Кульбабка в цьому стовпчику є. Є в нас тюльпан, не вистачає конвалії. Ну і ми вже бачимо, що тут у нас не вистачає тюльпана. Давайте далі. У нас з вами наступна табличка, де, подивіться, у нас в верхньому рядочку квіточки вже заповнені. Нам треба заповнити інші клітинки. Треба стовпчики і рядочки заповнити. Але давайте, яка тут особливість цих квітів? Ці квіти в нас, так, синьо-фіолетового кольору. Давайте ми з вами почнемо з першого стовпчика. Як ви гадаєте, які тут квіти ми заповнимо? Так, я гадаю, нам тут треба поставити, ірис ми не можемо, значить ми ставимо гіацинт і крокус.
А тепер давайте інший рядочок. Подивіться, тут ми не можемо поставити крокус. І гіацинт не можемо, значить ми поставимо ірис. Так, правильно. А отут уже крокус поставимо. Так, дивіться, у нас в цьому рядочку вже є гіацинт, крокус, а немає іриса. І останнім у нас так, в цьому стовпчику і рядочку не вистачає нашого гіацинта. Ой, молодці, з цим завданням ми впоралися. Тут у нас з вами складніше завдання. Це табличка, дивіться, незвичайна. У неї квітки розміщені по діагоналі. Не в стовпчику, як у нас були там, і, на, і не у рядочку, а по діагоналі. Так, давайте ми з вами, мабуть, краще нам зробити стовпчик перший. Так, подивіться, тут ми можемо помістити нарцис? Ні, ми його помістимо тут, бо вже в цій, в цьому рядочку він є. Так, а ось тут, значить, у нас буде сон трава. Так, добре, дивіться, ось у нас нижній рядочок, є сон трава і є нарцис, не вистачає? Так, підсніжничка не вистачає. І ось подивіться, ми не можемо цей рядочок. Давайте ось цей, подивіться. Є сон трава, нарцис і не вистачає? Так, підсніжника також. Потім у нас не вистачає тут сон трави. І останнє у нас нарцис. Подивіться, у нас з вами і в цій табличці не повторюються квіти ні в рядочках, ні в... Вибачте, ні в, ні в стовпчиках, ні в рядочках. Ми з вами виконали всі завдання. Молодці! Сподобалось? Наш метелик задоволений, що ви розмістили всі квіточки і вони гарно зайняли свої місця. Він з вами прощається. А я вам кажу дякую, ви молодці. До наступної зустрічі!